Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З робочим візитом Одещину відвідав Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач здійснив одразу декілька важливих зустрічей з військовослужбовцями регіону та з мешканцями обласного центру допомоги переселенцям. А під час наради щодо ліквідації наслідків негоди в Одеській області доручив прискорити роботу з відновлення електропостачання.
На зустрічі з військовослужбовцями голова держави заслухав доповіді військових, взяв участь у нараді щодо захисту регіону та оперативної обстановки, а також ведення бойових дій у межах відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса. Далі президента цікавило питання щодо ситуації в Чорному морі, протимінні заходи та гарантування безпеки зернового коридору, а також робота П П О Одещини, прикриття Одеси з повітря та інфраструктури зернових угод. Володимир Зеленський поспілкувався з воїнами, які захищають південь України, та вручив їм державні нагороди.
Сьогодні маємо можливість нагороджувати не масово, тому що це небезпечно, але впевнена, вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масова. Дякую вам за службу, за те, за ті цілі ворожі збиті завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним, близьким. Ну і, як командувач сказав, отримуємо задоволення з знищення цілей. Бажаю вам більше отримати такого задоволення. Слава Україні!
Військові, у свою чергу, так само зустріли президента не з порожніми руками.
Э, на згадку, вот русня приносит нам только смерть. двести восьмая бригада пишет, ті, хто при... ті, хто перетворює смерть на металобрухт. Я бы добавил, а далее мы этот металлобрухт делаем в життя. Все вот эти элементы железные зроблены из русневской ракеты Х три пятерки. Дозвольте вам на згадку.
Володимир Зеленський зустрівся із цивільними, поспілкувався з українцями, які перебувають в обласному центрі допомоги переселенцям в Одесі.
Доброго дня. Ви з Херсона?
Да.
Також.
Ви з Херсона і з Торецька, да?
З Херсона, от Торецька.
Торецьк.
От Торецька.
Ви з Торецька?
Торецьк, Торецьк, да.
Ну як? В цілому?
Нормально.
Нормально?
Чекаємо перемоги. Дуже-дуже.
Їжа, житло, тепло.
Все є.
Під час наради щодо ліквідації наслідків негоди в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Київській, Полтавській і Черкаській областях голова держави також доручив очільникам регіону прискорити роботи з відновлення електропостачання та збільшити кількість ремонтних бригад і техніки по місту і області. На зустрічі зазначили, що триває ремонт нещодавно пошкодженої котельні в Одесі і що місту в цьому допоможе Одеська ОВА.
Напередодні вночі в Одеській, Дніпропетровській, Київській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях збили двадцять один шахед, а також дві ракети Х п'ятдесят дев'ять, повідомили у повітряних силах зе ес у. Основний напрямок удару безпілотників було спрямовано на Хмельницьку область, а ракет на південь країни. До повітряного бою було залучено винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи.
Масованим обстрілам знову піддалася Херсонська область. У Бериславі ворог скинув керовані авіабомби на територію одного з підприємств. Там пошкоджено кілька будівель. Під артилерійським обстрілом перебували населені пункти Дудчани, Томарине, Золота Балка. У Дудчанах унаслідок влучення снаряда в будинок поранено шістдесятичотирирічну жінку. У Львово поранення дістав сорокарічний чоловік. У Томариному – шістдесятирічний місцевий житель, який під час обстрілу перебував на подвір'ї. У Херсоні пошкоджено приватні будинки, навчальний заклад, гаражі. У Дніпровському районі отримав поранення сімдесятиоднорічний місцевий житель. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу, де лікарі всю ніч боролися за його життя. Однак, на жаль, врятувати його не змогли, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Хотів пропіаритися на війні та збільшити аудиторію. В Одесі затримали блогера, який виклав у мережу бойову роботу української Пе Пе О.
За даними слідства, одесит знімав на відео роботу П П О під час нічного ворожого ракетно-дронового обстрілу центру міста Одеси п'ятого листопада цього року. Відео розмістив на власній сторінці в соцмережі TikTok, що давало можливість ідентифікувати об'єкти на місцевості. Опубліковане відео переглянули понад сорок тисяч користувачів з подальшим його розповсюдженням. Свої злочинні дії блогер пояснив бажанням наростити аудиторію. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облпрокуратури.
Військово-морські сили зе ес у у рамках технічної допомоги міжнародних партнерів нещодавно отримали від уряду Королівства Данії автономні гідрографічні комплекси «Дрони», які у свою чергу є революційними установками від провідних виробників гідролокаторів та ехолотів. Новітнє обладнання дозволяє проводити зйомку з найвищим рівнем деталізації, яке спроможне визначати рельєф дна до сантиметра. Його можливості дозволяють, зокрема, й виявляти підводні об'єкти, що на сьогодні є неабияк важливо для ве ем ес України. Наші колеги-кореспонденти Те Ер Ка Міністерства оборони БРІЗ поспілкувалися із військовими моряками.
Сібет Т п'ятдесят один Р є революційним багатопроменевим ехолотом виробництва Teledyne Marine Данія, яка є одним з провідних виробників гідролокаторів та ехолотів різних типів, а також навігаційного обладнання. Його неперевершена технологія вісімсот кілогерц дозволяє проводити зйомку з найвищим рівнем деталізації. Комплекс обладнаний багатопроменевим ехолотом, спроможний визначати рельєф дна до сантиметра.
Отримана батиметрична інформація дозволяє знати глибини дна з щільністю кожного, через кожен сантиметр.
Е, Відповідно до цього ми можемо вибрати правильні місця стоянки наших плавзасобів, е, варіанти проходу, маршрути, маршрути переходу наших плавзасобів.
Його можливості дозволяють, зокрема, й виявляти підводні об'єкти, що на сьогодні є неабияк важливо для військових моряків. Автономне управління сонаром зі штучним інтелектом спеціально створено для Сібет. Це унікальна інновація, що надає безпрецедентну інформацію про топографію морського дна і у такий спосіб виводить отримання батиметричних даних на абсолютно новий рівень.
В Одесі пройшла чергова сесія міської ради. У першій половині більша частина була присвячена кадровим перестановкам. Одразу два чиновники, екс-заступник мера і перший заступник, вийшли зі складу виконкому. Також два депутати Одеської міської ради восьмого скликання склали свої повноваження. Було розглянуто й ухвалено міський бюджет дві тисячі двадцять чотири, який більшою мірою орієнтований на потреби зе ес у.
У першій частині сесії Одеської міської ради народні обранці розглянули кадрові питання. Так було змінено склад виконкому. Кілька людей було виведено. До оновленого складу увійшов Анатолій Балінов, генеральний директор телерадіокомпанії «ГРАД». Також під час сесії було розглянуто близько сотні питань. Цього разу депутати вперше ухвалили бюджет міста на наступний рік без бюджету розвитку.
Всі кошти на З С У, ніякого ремонту, ніяких витрат на реконструкцію, реставрацію, будівництво не на часі, бруківка. Тому е, я хочу сказати, це вперше, не завжди, а вперше ми е, сьогодні надаємо бюджет міста Одеси на черговий на наступний рік зовсім без бюджету розвитку.
Порівняно з попереднім періодом наступного року доходи міста будуть знижені на понад сто сімдесят мільйонів гривень, а видатки, відповідно, майже на триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Однак резервний фонд зріс понад на п'ятсот мільйонів і становить півтора мільярда гривень. Майже сорок чотири відсотки видатків припадає на освіту, охорону здоров'я та соцзабезпечення, зокрема на реалізацію програми «Ветеран Одеси» для підтримки учасників бойових дій, а також майже тридцять відсотків видатків піде на зарплати бюджетникам. В свою чергу на підтримку зе ес у виділено чотириста шістдесят шість мільйонів гривень. А всі, хто буде мобілізований протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять шостого років, отримають одноразову фінансову допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень.
Які робочі місця пропонують роботодавці в селах Одеси? Чи знає сільська молодь про можливість отримати затребувану спеціальність у Державному центрі професійної освіти в Одесі? На ці та інші запитання відповідали фахівці Одеського обласного центру зайнятості під час своєї першої поїздки в новому так званому мобільному центрі. Що він собою являє, дізнавалася наша знімальна група.
Новий формат надання послуг розпочала служба зайнятості в Одеській області. Так званий мобільний центр зайнятості виїхав з Одеси на новому спеціальному транспорті. І впродовж двох днів начальники підрозділів Одеського обласного центру під керівництвом директора консультували населення, проводили семінари, презентації, предметні зустрічі з роботодавцями в найвіддаленішому куточку регіону.
Мобільний центр зайнятості у вигляді мікроавтобуса. Він укомплектований відповідними, відповідною технікою, відповідними меблями, старлінком, колонкою для того, щоб можна було б голосно говорити на вулиці. А саме ми виїжджали до Зеленогірської територіальної громади, де контактували, надавали послуги зареєстрованим безробітним, шукачам роботи. Серед них, до речі, були і учасники бойових дій, де контактували з органами місцевого самоврядування.
Зеленогірська територіальна громада належить до Подільського колишнього Любашівського району.
Одного дня, двадцять третього листопада, ми надали послуги близько сімдесяти особам. Також провели семінар з техніко пошуку роботи. І за результатом цієї поїздки ми досягнули домовленості з органами місцевого самоврядування про організацію суспільно корисних робіт на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Зеленогірська громада налічує близько шести тисяч людей. У ній офіційно зареєстровані дев'яносто безробітних.
Ми не відбираємо від того, наскільки, чи це велика громада, чи мала громада. Ми відбираємо для того, щоб людям було, де навіть, будемо так казати, де важче добратись до, до центру зайнятості, ми тому їдемо до них.
Тим, хто шукав роботу, були запропоновані вакансії, які є в цій територіальній громаді чи іншому населеному пункті, у тому числі і по Одеській області загалом, на тих підприємствах, де надають житло. Зустріч із одним з місцевих роботодавців започаткувала навіть новий напрямок у роботі служби зайнятості.
Під час заходу до фахівців в роботі з роботодавцями, фахівців служби зайнятості звернувся роботодавець, керівник фермерського господарства, якому необхідно було комплектувати вакансії трактористів, механізаторів, особи, які могли би піти працювати, залучені до фронту. Тому ми будемо вишукувати можливості надавати ваучер, надавати ваучер в тому числі громадянам, які вже повернулися з фронту, для того, щоб вони отримали професію тракториста, механізатора, і будемо працевлаштовувати, намагатись працевлаштовувати їх до даних підприємств.
Мобільний центр зайнятості в Зеленогірській громаді також провів тренінг у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» І презентацію навчального закладу Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості для випускників місцевого ліцею. Додамо, що автівки й обладнання для мобільних центрів було надано за підтримки міжнародних партнерів до Одеського, Харківського, Донецького, Херсонського і Миколаївського регіонів.
Більше доби в автобусі у сніговому заметі, безсонна ніч і на ранок провела урок онлайн вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею. Марина Червенкова розповідала учням про поему Джорджа Байрона «Мазепа». У школі, де вона викладає, побували наші кореспонденти.
Ну що, шановні, ми тепер звертаємося до е, особистості Джорджа Байрона і його поеми, яка називається «Мазепа».
Ось так у сніговому полоні в автобусі вчителька Одеського ліцею Марина Червенкова почала урок зарубіжної літератури для дев'ятого класу. Вона поверталася до Одеси автобусом з села Городнє Одеської області. Коли розпочалася хуртовина, виїхала о п'ятій годині ранку у неділю і більше доби провела у дорозі. Навіть їжі у пасажирів не було, згадує Марина Іванівна, але виручив військовий.
Був такий солдатик, який пішов, йшов до своїх на побивку, а потім повертався до своєї воєнної частини. І йому дали дуже багато гостинців, він все це всім пасажирам роздав, і всі були задоволені. Навіть там було і вино червоне, так що <laughs> всі покуштували. І таким чином ми ще і ніч переждали.
Такої популярності відео викладання уроку з автобусу Марина Іванівна не очікувала. Говорить, що просто робила свою справу і навіть дивується ажіотажу навколо події. Слухали урок вчительки навіть пасажири автобусу.
Слухали. Да, їм подобались мої учні, вони дуже гарно відповідали. Я вважаю, що нічого особливого. Свій обов'язок я виконувала. І учнів я дуже люблю.
Більше сорока років у професії, але блиск в очах і жага до викладання невтомні. Так відгукуються про Марину Іванівну її колеги.
Це людина, яка закохана в свій предмет, в літературу. Вона дуже відповідальна, дуже дисциплінована. Тому, скажімо чесно, я не здивована була зовсім, але приємно.
Завжди усміхнена і привітна, надзвичайно добра і чуйна. Так відгукуються про свою вчительку зарубіжної літератури учні дев'ятого класу.
Саме це був у нас урок. Е, Я спочатку думав, що уроку не буде, бо були ну, непогоди, не було, ну, багато вчителів, не було світла та інтернету. Але вона, незважаючи на ці обставини, змогла провести урок. І було дуже ну, цікаво слухати і неочікувано, що вона вийшла на урок та змогла провести його.
Я побачила це відео, яке розлітілося по всьому інтернету, і спочатку я дуже дивувалася, тобто вчитель не відмовився проводити урок в такий час, і це дуже велика відповідальність, і вона вирішила для себе провести. Я поважаю її за це.
тисяча сто учнів зараз навчаються в Одеському ліцеї у Пересипському районі. Невдовзі учні матимуть змогу займатися у змішаному форматі, не тільки дистанційно, а й у традиційній очній формі, адже тут збудували укриття. Діти відверто зізнаються, з нетерпінням чекають, коли підуть до школи, будуть мати можливість більше спілкуватися зі своїми ровесниками та вчителями.
Україна залишається у трійці найбільших постачальників агропродукції до Є С. Попри російську агресію, ми на третій позиції серед найбільших постачальників сільськогосподарської продукції в Європу і поступаємося лише Бразилії та Великій Британії.
Україна залишається житницею та годувальницею Європи. Про це свідчать дані, наведені у звіті Єврокомісії щодо аграрної торгівлі станом на листопад поточного року. Долаючи воєнні виклики, наша держава все ж таки займає третю позицію після Бразилії та Великої Британії серед найбільших постачальників сільськогосподарської продукції до Є С. Імпорт в Європу в серпні цього року досяг дванадцяти з половиною мільярдів євро, що хоча й менше за рівень серпня минулого року, але це зменшення незначне. Про це йдеться у повідомленні комісії. Зазначається, що з червня поточного року показники поставок агропродукції з України дещо уповільнилися, але загальний обсяг європейського імпорту з України вищий, ніж минулого року. В свою чергу, закупати сільськогосподарську продукцію з Європи Україна стала більше під час воєнних дій. Цього року експорт на двадцять один відсоток більше, ніж минулого року. Ми закупили м'яса, молока, овочів і фруктів на два з половиною мільярди євро з Польщі, Туреччини і інших країн. Експерти найближчим часом прогнозують збільшення імпорту харчів в Україну, зокрема з Польщі, особливо в сегменті молочки, бо суттєво наростити виробництво молочні заводи не зможуть через брак сировини. І в сегменті овочів теж варто чекати динамічних поставок за кордону, адже поки невідомо, скільки полів вдасться розмінувати та що зможуть виростити фермери Миколаївщини і Херсонщини.
Скільки сплачують за оренду житла представники різних професій? Цим питанням задалася рекрутингова платформа і разом із дослідниками визначила, що в Одесі водії витрачають більше тридцяти відсотків доходу на оренду житла, а бармени – більше п'ятдесяти відсотків. Про деталі дивіться у нашому матеріалі далі.
Яку частку зарплати з'їдає оренда квартири? На це питання відповіли рекрутери і соціологи, проаналізувавши в обласних центрах України середню заробітну плату відповідно до оголошень на сайті з пошуку роботи і середню вартість оренди однокімнатної квартири. Дослідження проведено станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року і враховує, що домогосподарство – це одна людина. Звісно, чим далі від лінії фронту, тим більший відсоток зарплатні з'їдає оренда. Найнижче співвідношення оренди та зарплати бачимо у Херсоні. Тут на винайм однокімнатної квартири припадає двадцять один відсоток середньої зарплати.
Трохи більше обійдеться проживання у Харкові та Миколаєві. Замикають п'ятірку доступних міст Суми та Чернівці. А найбільшу частку зарплати за однокімнатний дах над головою доведеться викласти у Дніпрі та Вінниці – майже сімдесят відсотків від середньої зарплати. А у Полтаві, Києві та Львові усі вісімдесят відсотків від зарплати. Найдоступнішим для представників затребуваних професій є прифронтовий Харків. Тут оренда однокімнатного помешкання обходиться в середньому у п'ять тисяч сімсот вісімдесят три гривні. У Києві оренда однушки коштує п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень. Що стосується Одеси, то наше місто виявилося дружнім до водіїв. З їх середньої зарплати у двадцять п'ять тисяч гривень на оренду доведеться витратити тридцять один відсоток доходу.
В Одеській області затримали водія, який сів п'яним за кермо і збив пішохода. Постраждалого чоловіка у важкому стані госпіталізували.
У селі Нова Некрасівка водій автомобіля «Шевроле» не впорався з керуванням на слизькій дорозі, внаслідок чого машина вилетіла на узбіччя та збила людину. Чоловік, на щастя, залишився живий, але отримав множинні переломи ребер і кісток тазу. Водія легковика затримали на місці Д Т П. З'ясувалося, що він був нетверезий. У його крові виявили дві і чотири десятих проміли алкоголю. Правопорушнику загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вдарив ножем у груди та обличчя. В Одесі затримали чоловіка, який у п'яній сварці ледь не вбив сусіда.
Інцидент стався на вулиці Канатній, де сусіди проводили час за хмільним застіллям. Посиденьки закінчилися сваркою. Господар ударив гостя ножем у груди та обличчя. Чоловіка госпіталізували у важкому стані, а його кривдника затримали. Ним виявився одесит, раніше судимий за крадіжки, грабежі та умисне вбивство. Тепер підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області викрили масштабну схему контрабанди сигарет на десятки мільйонів гривень. Логістична компанія незаконним шляхом намагалася ввести в Україну чотириста тисяч пачок сигарет з Ісламської Республіки Пакистан.
До Ренійського морського торговельного порту з Пакистану на судні прибув контейнер з цигарками. Документи на розмитнення підакцизного товару до митних органів не подавалися. Під час огляду контейнера виявили понад чотириста тисяч пачок сигарет іноземного виробництва без марок акцизного збору. Вартість продукції орієнтовно тридцять два мільйони гривень. На вилучене майно наклали арешт. Правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до незаконної діяльності, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
Проблема зайвої ваги хвилює лікарів різних спеціалізацій, адже це навантаження на весь організм, на серце, хребет, кровоносну та іншу системи. Але якщо люди самі відповідають за себе і можуть контролювати свою вагу, то їхніх домашніх улюбленців проблема зайвої ваги навряд чи хвилює. За них відповідають господарі. Один із днів цього тижня присвячений боротьбі з ожирінням. І ми вирішили дізнатися, наскільки актуальна ця проблема для птахів і тварин.
Як часто ми посміхаємося, дивлячись на фотографії або картинки вельми вгодованих котиків. Здається, що вони такі милі й смішні. Насправді ж у них ожиріння, а це означає, що улюбленці схильні до різних серйозних захворювань, які вкорочують життя. Це ж стосується і собак. Починається все з переїдання, потім порушується обмін речовин, розповідає директор Одеського зоопарку Ігор Беляков.
Збій в роботі гормональної системи, да, збій там гормонального статусу, можна бачити, що і коти, і собаки бувають дуже-дуже е, надзвичайно гладкі, і це погано для здоров'я, бо це може тягнути якісь ефекти вже далі. Тому е, <clears throat> треба не допускати цього.
Правильне харчування. Цей термін уже міцно увійшов в наше життя, але найчастіше ми використовуємо його, коли говоримо про себе, і забуваємо, що нашим чотирилапим друзям теж необхідний певний раціон. А їжа із загального столу не для котів і собак.
Тварину домашню треба годувати правильно, давати норму не більше, давати якісь і фізичні, і ментальні навантаження, щоб вона не сиділа просто. Собакам потрібно багато гуляти, з котами потрібно багато грати. Вони повинні жити повноцінним життям, а не тільки їсти, їсти, їсти та жиріти.
У зоопарку кожна тварина має певний раціон і за складом їжі, і за її кількістю. Порушення в харчуванні можуть призвести до тяжких наслідків. Але часто відвідувачі зоопарка цього не розуміють і норовлять закинути у вольєри хліб або інші продукти.
Це фізіологічно, біохімічно, це дуже-дуже погано. І, і окрім того, це ем, зміщує поведінку тварини. Тварина вже не живе там власним життям, займається своїми ділами, вона стає попрошайкою такою. Часто можна бачити, як і коти, і собаки, в основному, якщо собака стала просити, да, вона буде, це становить її єдине заняття, яким вона займається. Не тому, що вона голодна, а тому, що вона отак, отак вона звикла.
У багатьох зоопарках світу проносити на територію продукти харчування взагалі заборонено. За годування тварин відвідувачів штрафують. У нашому звіринці таких суворих заходів не встановлено, але співробітники дуже сподіваються на розуміння.
Там на вході є такий банер, де я так прошу не, не годувати тварин, тому що коли багато людей, вони там щось проносять, там якісь харчі. По-перше, тварини їдять більше, ніж потрібно, по-друге, невластиві їм корми.
У тварин у дикій природі ожиріння практично не зустрічається. З ним їм просто не вижити, каже Ігор Біляков. Але деякі представники фауни нарощують жировий прошарок спеціально.
Таке ожиріння, воно не, не патогенне, не, не патологічне, а воно природнє. Коли потрібно бути е, таким товстим, да? Це буває там у ластоногих, да? От тюлені, вони набирають е, вагу, е, і вони, їм потрібно бути ось такими.
е, багато ластоногих, тому що е, це їх фізіологія, вони живуть у воді, цей жир їх захищає від охолодження.
Набирають вагу і птахи, але тільки перед далеким перельотом, за час якого жир згорає. Так влаштовано природою. Що стосується домашніх улюбленців або звірів у зоопарках, їхнє здоров'я залежить насамперед від людей. І потурання тваринам, коли вони просять додаткову порцію їжі, може створити тільки проблеми зі здоров'ям для вашого улюбленця. Правильне харчування – запорука здоров'я не тільки для людей, а й для наших менших братів, нагадує Ігор Біляков.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.